Сталін і Дісней, Волинь і Каліфорнія, МГБ і Голлівуд. Що спільного між цими явищами? У 1951 році в СРСР сталася надзвичайна подія. Ну, точніше, подія відбулася у Нью-Йорку, а от надзвичайною її оголосили в Москві. Ще пак, на сесії ООН учасникам роздавали книжку «Волинь у боротьбі», яка малюнками розповідала про героїчний спротив радянської окупації, що його чинила Українська повстанська армія. З Кремля одразу полетіли блискавки. Яка УПА? Хто дозволив? Радянська Україна щасливо живе у сім'ї братніх народів, прославляє товариша Сталіна. І раптом в ООН починають говорити про Волинь та ще й у боротьбі? Та це ж міжнародний скандал. Негайно знайти і знешкодити художника, який посмів намалювати таке. Саме тоді світ дізнався про існування головного художника УПА, ім'я якого ретельно приховувалося. Саме тоді на нього розпочали велике полювання. Бей, Зот, Рибалка, Старий, Джміль або просто 333. Під цим псевдо ховався автор цих малюнків і не лише їх. Листівки, карикатури, журнали, бофони, ордени і навіть печатка УПА були намальовані та вирізані руками Ніла Хасевича, супергероя, порівняно з яким блякнуть усі марвеловські вигадки. Вітаємо на каналі імені Т.Г. Шевченка. Ти наш улюблений глядач, тому ми хочемо бути цікавими і корисними саме тобі. Тому давай будемо спілкуватися у коментах. Ну а твої лайки дозволять нам зрозуміти, що тобі подобається. А ще вони дозволять Ютубу зрозуміти, що людям подобається, і він стане активніше розповсюджувати це відео. Якщо ти ще не підписався на наш канал, ти можеш зробити це просто зараз. І тоді ми з тобою станемо справжніми друзями. А натиснувши на дзвіночок, який знаходиться поруч із кнопкою підписки, ти отримуватимеш сповіщення про вихід нових роликів на цьому каналі. Ну а тепер повертаємось до теми нашого ролика. Чому я назвав Хасевича супергероєм? А дуже просто. У віці 16 років Ніл втратив ногу. Потрапив під поїзд на переїзді і з того часу пересувався на саморобному дерев'яному протезі. Хоча ні, якщо це назвати протезом, молоді глядачі уявлятимуть собі щось таке сучасне з пластика і метала, а то була звичайнісінька дерев'янка, як у піратів з кіно. У ті часи Волинь знаходилася у складі Речі Посполитої. Тому, як не дивно, за каліцтво з провини залізничної компанії Хасевич отримав грошову компенсацію. І на ці гроші поїхав до Варшави, щоб навчитися малювання.
Попри інвалідність та грошову скруту, Ніл зовсім не пас задніх у навчанні. Його роботи брали участь у міжнародних виставках, в тому числі у Сполучених Штатах Америки. І там таки в Америці вийшла навіть книжка з його гравюрами. Отут ми і підходимо до відповіді на питання, яке поставили на самому початку. Що спільного між КГБ, а точніше тоді ще МГБ, і Голлівудом? А справа в тому, що Хасевича запрошували до Америки працювати. І він відмовився. Ні, ви тільки замисліться, людина з інвалідністю відмовилася їхати до Америки зі злиденної тоді Волині. Багато хто з вас так зробив би? Отож. Зараз модно згадувати українців, що досягли успіху за кордоном у Німеччині, Британії, Японії, Штатах. А от особисто ми більше любимо тих, хто не поїхав за кордон, а залишився тут працювати для свого народу. Таких, як, наприклад, Микола Лисенко, якого багато запрошувало і до Петербурга, і до Європи, а чи Тарас Шевченко, який знехтував можливістю державним коштом навчатися малювання в Італії. Він проміняв європейську кар'єру на тоненьку книжечку віршів. До речі, саме з Шевченком у Хасевича дуже багато спільного, бо обидва були художниками, мало того, граверами. На що ж проміняв американську кар'єру Ніл Хасевич? А справа у тому, що він тоді вже співпрацював з ОУН і вважав, що треба служити своєму народові навіть попри те, що маєш каліцтво. Саме тому після навчання у Варшаві замість Каліфорнії він повернувся на Волинь, де згодом вступив до лав УПА, став керівником пропагандивної ланки, членом Української головної визвольної ради підпільного парламенту і до 1952 року у лісі по криївках у підпіллі воював за незалежну Україну своїм пером та різцем гравера. Ну а тепер згадаємо американських супергероїв. Усілякі Бетмени, Люди-павуки, Айронмени, жінки-кішки. Ну просто діти малі порівняно з ним. Адже вони мали суперможливості, а він замість ноги мав дерев'янку. На Хасевича полювало всемогутнє МГБ, а супергерої користувалися підтримкою влади та поліції. Супергерої мали фан-клуби та народну любов, а Хасевич лише холодні підпілля та повну конспірацію. І хто з них справжній супергерой, запитаю я вас? Отож. Але я вже просто таки бачу, як найуважніші та найскептичніші глядачі відкривають рота, щоб запитати: гаразд, хлопці, ми згодні, але до чого тут Дісней, якого ви згадали на початку? А Дісней тут от до чого. Уявімо собі, що Хасевич погодився їхати до США. Ким він міг там стати?
Ми поставили собі таке запитання і, знаєте, знайшли іншого українця, художника, ровесника Хасевича, який таки став кимось у Америці. Це Володимир або ж Білл Титла, провідний художник студії Діснея, якого за очі називали Мікеланджело анімації. Автор Білосніжки, Пінокіо і Дамбо, художник, який створив унікальний діснеївський стиль і таким чином фактично став батьком усієї сучасної анімації. Про Біла Титлу ми розповідали в одному з минулих випусків, які ви, звісно, бачили. А як ні, ну, можете подивитися просто зараз. Родина Володимира походила з Тернопілля. Хасевичі з Волині. Обидва були українцями, і коли Володимир приїздив з Нью-Йорка, щоб відвідати рідне батькове село Підгайці, їхні шляхи перетнулися у Варшаві. Таким чином, ми отримали унікальну можливість взяти долю Хасевича в одній точці, а тоді порівняти, як склалося його життя після відмови від виїзду до Америки і як могло би скластися, якби він погодився, на прикладі Володимира Титли. Саме тому ми й написали роман «Паперові солдати», з якого ви довідаєтесь все про життя двох видатних українців – головного художника УПА Ніла Хасевича та головного художника студії Діснея Володимира Титли. Книжка вже є у продажу, і ви можете замовити її за посиланням в описі цього відео. А ви знали про Ніла Хасевича? Якщо ні, залишіть нам коментар. Якщо знали, то тим більше напишіть, звідки ви про нього довідались, бо таке враження, що заборона на його ім'я триває і досі. А ми завжди раді шукати справжніх українських героїв, шукати справжні причини тих чи інших подій і бути корисними вашому допитливому розуму. Підписуйтесь на канал імені Тараса Шевченка, залишайте свої коменти, тисніть лайки, дзвіночки, ну а ми з вами зустрінемось незабаром.